Розіграшу Кубку Івана Гончара дві тисячі п'ятнадцять?
Ну, я хочу сказати, що якщо комусь здається, що ми зацікавлені тільки в результатах Малої академії наук, в олімпіадах і в інтерактивних міжнародних всеукраїнських конкурсах, то це не так. Ми би хотіли, щоб наші діти були і розумні, і здорові. А для цього потрібно, щоб вони брали участь в спортивних змаганнях. Тому те, що вони зайняли перше місце і вибороли його в непростій такій боротьбі е, футзальній, нас дуже тішить. Ми дуже вдячні і нашим вчителям фізкультури, і нашим дітям, футболістам. Ми вже декілька років співпрацюємо з дитячо-юнацьким футбольним клубом Д Ф К «Поділля», які нам готують футболістів. І вдячні їм теж за те, що такі футболісти у нас готуються в Д Ф К. І допомагають вчителі фізкультури збирати ці команди і тренувати їх до певних змагань, певного виду змагань. І тому у нас дуже багато тепер футболістів, дуже багато вболівальників за футбол, звичайний, футзальний. І все це додає здоров'я нашим дітям. Це для нас дуже важливо, тому що сьогодні такий час, що діти приходять вже частково нездорові до школи, а закінчують школу вже з певним букетом захворювань. Це нас дуже, звичайно, для нас це великий мінус для будь-якої школи, для нашої також. Наша школа вимагає великих зусиль фізичних для того, щоб бути розумним і мати можливість навчатися понад державний стандарт у ліцеї. А значить, треба займатися спортом. І тут всі ці наші задачі пов'язані між собою. Однією з них є участь у кубці на, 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 в участь на Кубок Івана Гончара в футзальному приміщенні.
Дякуємо.
Будь ласка.
Так, да.
Вас це влаштовує?